Доброго ранку. А ось і наші люди. Заходьмо, приєднуємось. Так, ну що ж, дивимося, як наші справи з кон'юнктивом. А ось він. Вітаю, вітаю, вітаю всіх. Заходьте, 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 заходьте на сторінку п'ятдесят п'ять. Ой, не п'ятдесят п'ять сторінка, а сто тридцять, а капітель п'ятдесят п'ять. Wäre, hätte і würde, бачите? Знов таки кружечок бе один. Е, відповідно, люди жаліються, що ми на бе один. Ну, дивіться попередні <laughs> наші відео. Кон'юнктив два Formen. Є ще кон'юнктив один. Так, дійсно, бачите, тут двієчка. Перше ми будемо вчити, получається, навпаки, пізніше, тому що він простіший. Поїхали. Так, запустила всіх, запустила всіх, заходжу в книжку. Поїхали. Wenn ich tanzen könnte, ось він, бачите, червоненький, würde ich sie fragen. Якби я міг танцювати, я б її запросив. Wenn er mich fragen würde, wäre ich glücklich. Якби він мене запросив, я була б щасливою. І wenn ich den Mut hätte, якби в мене була сміливість, то подивіться, кон'юнктив zwei формується від дієслова, ось в даному випадку запросив би. Ось цей би і далі дієслово. Це буде формочка ich würde, du würdest, er, sie, es, man würde, wir würden, ihr würdet, sie, sie würden. Кіцька, ти до нас прийшла? Молодець. А якщо, так, зараз треба підідвинути його, іть. А якщо подивитися на Position в Satz, в реченні, то підмет, ще хтось хоче прийти, то підмет буде першим, потім буде Position два з відповідним закінченням, основа würde, а ви вже закінчення розберетеся, яке там, другорядні члени речення і інфінітив. А потім уже подивитеся, що у вас, чи там Nebensatz, підрядне речення, чи у вас початок наступного речення, розберетеся. Кон'юнктив zwei від основних дієслів будується за допомогою würde плюс інфінітив. Ми дивились там зверху табличка. Додаткові форми для кон'юнктива zwei з sein, бути, haben, мати і модальними дієсловами. Ось. Дивіться, яка краса. Хороші новини для нашого мозку, як завжди. Чудово. Ich würde gerne glücklich sein. Ich wäre gerne glücklich. Ось він, цей wäre. Що за wäre? Звідки взявся? Від sein. Я був би.
Du wärest, er, sie, es, man wäre, ich, wir wären, ihr wärt, або закінчення е, тут не закінчення, це ж е, правило евфонії, додаткове е, sie, sie wären. Може бути без е і тут, і тут, а може бути ось просто сти, сити і ти, може бути est і et. Треба дивитися, як у вас там розмовляють. Може бути і так, і так. Якби ж то я мужність мав, то буде wenn ich den Mut hätte. Звідки взявся hätte? Haben. Ich hätte, du hättest, er, sie, es, man hätte, wir hätten, ihr hättet, sie, sie hätten. Ось треба зазубрити. Далі. Wenn ich tanzen können würde, wenn ich tanzen könnte. Ось модальні дієслова пішли. Können, як змінюється, гляньте. Könnte, könntest, könnte, könnten, könnte. Та що ж ти будеш робити? Könnten, wollen. Бачите, зверніть увагу, о, Господи, що wollen не вживається з «ü», цим не буде wollte, wolltest, немає, там просто о усюди, бачите? Wollte, wolltest, wollte, wollten, wollte, wollten. Müssen. З müssen все окей, там буде і умляут усюди. Müsste, müsstest, müsste, müssten, müsstet, müssten. В dürfen та сама Situation буде dürfen, і sollen, так само як wollen, має глибоке о. Усюди. Все, кінець. Відповідно, ми заходимо з вами в вправу номер один. Так, зараз я його підтягну і збільшу, якщо в мене буде можливість. А ось бачите, внизу завтра буде Кон'юнктив zwei Gebrauch, коли він використовується. Угу. Так, ну щось таке має бути. Ну що ж, доба- додайте дієслова в кон'юнктиві zwei. Мені добре, бо я бачу цю табличку зверху, вам не дуже, тому що вона поповзла вверх. Ну що ж, давайте, якби ж то, оце якби, оце він є кон'юнктив. Gerne auf den Mond fliegen. Ти б зі мною відправився чи відправилась, так? Я б із задоволенням полетів на місяць. Хто скаже нам? Ich würde gerne auf den Mond і без змін fliegen.
Ich würde gerne auf den Mond.
Як ви зміните ось це? Тут ми напишемо würdest, тому що ти, а далі так само злитно, як ви його бачите, просто переносите сюди mitkommen. Я? Тепер ви дивіться сюди. Sie am liebsten alles kaufen, aber sie haben nicht genug Geld dabei. Немає в неї грошей зараз, але вона б із задоволенням усе б скупила. Відповідно, бачите, kaufen, він буде ось тут, а перед ним буде що? Вона б.
Würde.
Правильно, оце б, це так, sie haben, да, це вони, відповідно, буде würden. Єсть. Що у нас буде в третьому?
Ви, ви б мені допомогли? Würdet ihr mir, і переписуйте helfen. Так, що там із задоволенням? Він би поміняв житло, але батьки не хочуть. Біда. Er würde lieber in eine eigene Wohnung, у власне житло, ziehen, і дочитуйте, aber seine Eltern wollen das nicht. Як ви побачили, ми тут працювали із würden в різних особах, плюс просто приєднували інфінітив, не змінюючи його. Ось така у нас класна табличка з кон'юнктивом. Вам треба завчити, що кон'юнктив є в трьох іпостасях. В першій, коли у вас є werden, würde, усюди ставите. Друге, коли є sein і haben, самостійні. І третє, коли оці модальні дієслова, їх тут п'ять в кон'юнктиві. Так, у нас вправи ще є. Так, я хочу прибрати наше віконечко. І заходьмо в Sein і haben. Як вони змінюються? Це просто дивлячись у табличку. Просто в табличці. Ohne die Hilfe von deinem Bruder, що було б? Як зміниться haben? Ist du keinen Führerschein? Ти б не мав. Це у нас буде, записуємо hättest. Так? Без його сім'ї sein er. Якщо er з дієсловом sein, ви піддивляєтесь в табличку, буде wäre, wäre er am Wochenende immer allein. Чисто по табличці. Ohne die Unterstützung von meinen Eltern wir kein Haus. Не було б у нас будинку. Якщо wir haben, значить буде hätten. По табличці все. Ohne, значить так, unterstützen, може хтось записує содействие, це допомога. Ohne die Panne, бла-бла-бла, sie schon wäre.
Wäre.
Ми не знаємо, да, чи, що, що це за sie, wäre чи wären, Бог його знає. Ohne meine Kinder ich nicht glücklich. Ja.
Wäre ich nicht glücklich.
Wäre. Wäre ich, ja. Підтягнемо вправу три. А тепер модальні дієслова так само, згідно таблички. Давайте. Бачите, все механічна робота, абсолютно. Що ставимо в першому?
Sie müssten jetzt eigentlich Hausaufgaben machen, aber sie haben keine Lust.
Так і є. А чому ми поставили müssten? Бо ми побачили тут haben. Це вони. Та й получився тут müssten, відповідно. Добре. Він. Він значить könnte. Я піддивилася в табличці, в табличці er könnte in unserem Team mitspielen, aber er hat keine Zeit. Ситуація. Die Kinder з дітками множина.
Dürfen.
Dürften, правильно, dürften ins Theater gehen, aber sie wollen nicht. Ich, піддивилися теж ich, natürlich denn так і есть, könnte, перша особа однини.
Könnte.
І останнє sie hat, значить це вона, kein Geld, sie
Sollte.
sollte, так і є, sollte nicht schon wieder shoppen gehen. А тепер виходимо в вправу номер чотири, я підтягну. О. Schreiben Sie Sätze im Konjunktiv zwei. Тут так само. Wenn es vier Monate regnet würde, то що було б? Підставляємо. Якщо це Straßen, значить wären. Я wären.
Wären.
Множина.
Wäre.
Що у нас із Regenjacke і Gummistiefel müssen tragen? Man тут. Бачите, третя особа. Однини. Значить, müsste, ось тут я, müsste man immer Regenjacke und Gummistiefel, і сюди ми підписуємо tragen, інфінітив, я.
Müsste. Tragen.
Добре, що у вас тут буде wir zur Arbeit?
Könnten.
Könnten.
Könnten, а там в другій полосочці?
Schwimmen.
Schwimmen, є успіх. Тут одненьке воно. Що тут у нас буде з alle Leute?
Hatten.
Hatten.
Hätten, я Konjunktiv, hätten. Так, добре. І останнє ich gerne auswandern, поселитися кудись там, переселитися.
Würde auswandern.
Auswandern, так і є. Würde ich gerne auswandern. Є. А коли? Wenn mein Handy, Handy kaputt wäre, ich am Anfang sehr froh, радів би спочатку. Ага. Напевне, якщо sein з ich ом, значить тут буде
Wäre.
Wer
wäre, правильно. Мав би я спокій, дуже багато його. Haben, hätte, правильно.
Hätte.
Ich keine S M S von meinen Freunden mehr отримувати. Що поставимо? Від bekommen з ich ом.
Würde.
Так, würde ich, бла-бла-бла. І отут буде в кінці bekommen. Добре. Ich nicht, was los ist. Новини я б не знав. Значить, з wissen ом.
Würde ich nicht wissen.
Ага. Відповідно, так і є. Тут ми записуємо würde, а тут wissen не змінюємо, бачите? І ви вже навчилися за сьогодні, що kaufen піде сюди, а до нього в компанію підтягнеться так само Würde. Я так само würde. А тепер трошечки веселіше давайте. Schreiben Sie Sätze im Konjunktiv zwei. Дивіться, сьогодні дуже короткий урок, клас, бо він механічний просто. Значить, ich habe nicht viel Geld und kann heute, ой, keine Weltreise machen. Це констатація факту в презенсі. Aber wenn, але б, коли, і пішло гіпотетично. Ich viel Geld hätte, як він будується, подивіться на Nebensatz, в кінці буде hätte, кома, притягне до себе шматок, е, з- сказуємо, присудка könnte ich eine Weltreise machen. Добре. Seine Freunde sind alle in einer anderen Stadt und er ist viel allein. Aber wenn, але якби ж, то може побудувати речення. Якби ж то в нього було купа друзів, він би не почувався таким самотнім. Угу. Як це буде?
Sei, aber wenn seine Freunde nicht alle, alle in eine andere Stadt wären,
Кома.
äh, wäre er nicht äh, so viel allein.
Прекрасно, дякую. Хто хоче Sprachgenie спробувати? Ніхто. Ірина, давайте далі. Ніхто не хоче пробувати. Що робити?
М.
А.
Aber wenn
Угу.
м, sie ein Sprachgenie wäre,
Кома.
äh, müsste sie die Wörter sehr oft, äh, nicht sehr oft wiederholen.
Угу. Чудово. Що там в четвертому у нас?
М, Er, так, aber wenn er nicht sehr alt wäre,
Кома.
äh, könnte er schnell laufen.
Угу. So schnell есть. І останнє.
М, Aber wenn sie ein Auto hätten, müssten sie nicht mit dem Fahrrad fahren.
Дякую. Ось така ситуація в нас. І на розпізнавання граматичних форм, е, з- е, кінцева вправа заключна, Konjunktiv zwei чи претеритум. Що це воно таке? Schreiben Sie. Вони Подейкують схожі, ну мені вони не схожі, ну зараз побачите. Дивіться. Wenn ich nicht so müde wäre, ось цей wäre, де, де ця мишка в мене ділась? Ось wäre, це буде Konjunktiv два. Könnten wir noch ausgehen. Könnten – це Konjunktiv два. Тепер warst. Ну, уже видно, що це не Konjunktiv два. Де точечки над wäre? Нема нічого. Відповідно, warst. І ми так записуємо тут з вами, що це Претеритум. Стосовно претеритума, отримали урок сьогодні з цього великого розмовного курсу. Ви бачили, що це вже половина. Половина вже. Ще уроків, ну, я обіцяла тридцять, їх буде більше, ніж тридцять, я бачу, бо я їх там розмусолюю. Дивіться, вже половина. Хто з нами йде в унісон, в суботу ми робимо гуртом урок. Пам'ятаєте, о сімнадцятій, як завжди зазвичай? Це вже буде сторінка десь сто шістдесят, я вже туди їх доведу, цих людей. То щоб ви знали, що ми там далеко вже. Так, я загубила, що роблю. А, претеритум. Nein, ich hatte keine Zeit. Hatte, знову ви дивитеся, що точечок немає, відповідно, це претеритум. Розберіться з претеритумом. І якщо ви бачите, що ви не розумієте те, що я вже розповідаю, це, ну, це дуже погано, скажімо відверто. Кажіть, я не розумію, і я буду робити, робити додаткові уроки саме на цю тему. Але ж скажіть, на яку тему, а не просто я не розумію. Да? Sie hätte gerne ein Abendkleid. Бачите точечки оці hätte? Так і пишіть. Konjunktiv два. Sie konnten. Нема нічого, добре. Але ж ви повинні бачити, що показник точечок – це не показник в даному випадку. Дивіться. Konnten leider nicht kommen. Wir mussten noch arbeiten. Що тут у нас робиться? Це претеритуми. Де тут забрати треба? У мене кусочок видно таблички, я хочу скористатися. Де ти? Ось ти мій хороший. Ось, тут у нас що з вами? Konnten. Тут воно показник. Якщо точечок це є, ось вони, то тут вони є. І в müssten вони теж є. Значить, відповідно, ми спокійною душею пишемо, що це претеритум. Обидва. Раз і два. Ich würde morgen kommen, wenn ich nicht arbeiten müsste. Müsste і würde. Що це таке? Ну, давайте на закуску хтось один скаже, та й вже підемо, розійдемося.
Кон'юнктив два.
Кон'юнктив zwei.
Це Konjunktiv два. Дякую. Кінець. Ви бачите? Неправильні дієслова ви вчите, я сподіваюся. Oder, чи. Вчіть неправильні дієслова. Завтра я вас чекаю з Gebrauch ом, вживанням кон'юнктива. Теж бе один, на жаль, ну нічого страшного. Хто знає англійську, дуже схожий на conditionals, на умовні способи, хоча в німецькій свій conditional теж є. Все, хорошого дня, до зустрічі. Сьогодні я вас не мучила. Пока.
Дякую навзаєм.